Всім привіт! Тема сьогоднішнього мітапу – "Чи є життя після Spring Boot?" І я обрала цю тему, тому що життя кожного Java-розробника безпосередньо пов'язано із використанням Spring Boot і із екосистемою Spring, але хотілося б розширити ці кордони, сказати про інші сучасні Java-фреймворки та також про те, як покращити життя Java-додатків у хмарі у сучасних умовах. Власне, варто сказати, що 28 років тому, коли на світ з'явилася Java, і навіть 10 років тому, коли на радість всім розробникам з'явився Spring Boot, світ був іншим, і на той момент популярними були моноліти або монолітна архітектура. Монолітам потрібна голопропускна здатність, тобто такі додатки можуть довго запускатись, прогріватись, але якщо вони вже запустились, то працюють добре. Умовним прикладом такого моноліту є Jira, який для запуску потрібно ресурсів як до Альфа Центаври, але якщо вона вже запустилася і прогрілась, то працює добре. Зараз ситуація змінилась, дуже популярними є мікросервіси, і більшість додатків крутиться у хмарі, для цього дуже часто використовується Kubernetes. Java необхідно пристосовуватись до цих умов, і головна фішка Compiled Once Run Everywhere вже не є такою актуальною. Набагато важливіше пристосувати Java до життя у хмарі, і це має на увазі зменшення часу запуску і зменшення розміру докер-образів, які у Java не завжди є оптимальними. І щоб показати наочно цю проблему, я взяла наш продуктовий проєкт "Електрика". Тут ми використовуємо мікросервіси, які деплоюються в Kubernetes, і якщо подивитись на вагу докер-образів, то в середньому образ важить 420 МБ. Це досить багато, враховуючи, що таких образів більше 10. І також, якщо багато розробників роблять зміни, то кількість цих образів збільшується, хоч вони і чистяться у Docker Registry за допомогою джоби. Власне, виникає питання, що треба зробити для того, щоб зменшити вагу докер-образів Java-додатків і також покращити час запуску, що є дуже важливим у хмарі, і наскільки сильно для цього потрібно змінити класичний підхід до розробки. Тут на допомогу приходить AOT, AOT або Ahead of Time компіляція. Це один із способів боротися з цією проблемою, і він виступає на противагу класичній JIT-компіляції або Just in Time, яка також є одною з головних фішок Java і має на увазі те, що Java додатки перетворюються у байткод, який може інтерпретуватися будь-якою операційною системою, будь-якою платформою за допомогою JVM. Але в випадку AOT код компілюється попередньо, і він перетворюється не у байткод, для виконання якого потрібна JVM, а у Native Executable File, тобто файл операційної системи нативний. І Власне, це має на увазі те, що ця JVM і її файли вже не будуть входити у Docker образ, і, відповідно, його розмір зменшиться, і дуже багато зайвого відкинеться. У випадку із клаудом, із докером ми вже попередньо будемо знати операційну систему, це буде Linux, якийсь його дистрибутив зазвичай, в залежності від конфігурацій, і нам вже не потрібно JVM, щоб інтерпретувати байткод, нам достатньо мати цей нативний файл. І якраз одним із інструментів, який дозволяє робити native файли із Java додатків, із jar файлів, є GraalVM. GraalVM – це взагалі Java-машина, побудована на основі класичної OpenJDK, в якої є багато цікавих фіч, але нас цікавить не всі фічі, а власне GraalVM Native Image, утиліта, що вміє компілювати jar файли у Native Executable файли. Як же працює вся ця магія GraalVM Native Image? Якщо звичайний Java застосунок має тільки одну фазу runtime, то тут фаза дві – збірка і runtime. У звичайному додатку runtime тільки одна фаза, але він дуже тривалий, він складається з різних етапів, таких як ініціалізація класів, їх валідація і так далі. І це займає багато часу, тому у нас і час запуску не є оптимальним. У випадку Native Image у нас дві фази, вони можуть бути рознесені у часі і просторі, тобто ми можемо збирати наш додаток на якомусь потужному комп'ютері, викачувати всі залежності з Maven Central, наприклад, і вже потім в якийсь інший день просто запустити отриманий нативний файл на якомусь іншому ноутбуку з такою ж самою операційною системою. І для цього нам не потрібні якісь додаткові ресурси і додатковий час, тому що запуск таких нативних файлів є дуже швидким. І для того, щоб зробити цю збірку, збірка це є дуже складним процесом у GraalVM, яка займає тривалий час, збираються всі доступні класи, це із додатку, з залежності, також із JDK. До цього всього підключається Substrate VM, це інструмент, який використовується Native Image. І цей Substrate VM проходиться по всім класам, перевіряє, до яких класів є доступ, до яких членів класів є доступ, які реально використовуються, тобто ініціалізує все на своєму шляху, а потім відкидає все, що не використовується. І така технологія називається tree shaking, вона відома у фронтенд світі, тут вона використовується аналогічно і називається вона так, тому що це схоже на те, як людина трясе дерево, і з нього падають всі гнилі або пошкоджені фрукти. Таким чином, у нас в результаті зменшується кількість файлів і, власне, зменшиться і Docker образ, і також час запуску, тому що нам більше не потрібно мати файли JVM для того, щоб запускати додатки. Було цікаво дізнатися, як це працює на практиці, тому я взяла реальний додаток із електрики, Payter сервіс, над яким я працювала, він має Mongo і також працює із Third Party API для роботи з платіжним терміналом Payter. Спочатку я створила Dockerfile для додатку без використання GraalVM, це multi-stage Dockerfile, який можна побачити на екрані, і отримала вагу образу 416 мегабайтів, тобто майже 420, як було у інших сервісів електрики, а час запуску був приблизно 2 секунди.
Потім я спробувала підключити GraalVM Native Image. В першу чергу для цього мені потрібно було підвисити версію Spring Boot, яка використовувалась на проєкті. Раніше використовувалася версія 2.6, довелось поставити версію 3, підняти версію деяких залежностей, їх було не дуже багато, тому що нормально підтримується Native Image тільки починаючи з третього Spring Boot. Вони включили як частину цього Spring Boot таку утиліту Spring Native, яка дозволяє, власне, без додаткових конфігурацій створювати нативні іміджі без якихось маніпуляцій додаткових, як це було раніше із другим Spring Boot. І також я додала плагін Maven, який так і називається Native Maven Plugin, щоб створювати Native Image. І створила новий Docker-файл. В цьому Docker-файлі я використовувала для Second Stage образ Alpine, який наразі є, мабуть, найменшим із всіх Linux образів, і отримала вагу образу 158 МБ, а час запуску приблизно 0,1 секунди, що є дуже великою різницею порівняно із попередніми 2 секундами і розміром образу майже 420 МБ. Потім я вирішила також використати фічу, яка вважається експериментальною, це статична Native Image. Її не рекомендують використовувати на проді, але було цікаво спробувати, як воно буде працювати, і ця фіча має на увазі те, що ми також позбавляємося Linux залежностей, Alpine залежностей, і у нас Docker образ ще більше зменшується. І маємо вагу образу 152 МБ майже. Якщо подивитись на вагу самого файлу Native Executable, то побачимо, що 142 МБ, тобто те, що ми могли, ми зменшили до мінімуму. Із нюансів, з якими я стикнулася, це час збірки Native Image, як ми раніше згадували, компіляція Native Image є тривалим процесом із великою кількістю фаз, і він <clears throat> займав в мене 3 хвилини 44 секунди проти звичайних 28 секунд, в залежності від ноутбука ці параметри можуть відрізнятися, при звичайній збірці jar файлу. Тобто цей процес збірки тривалий у часі, і можна навіть побачити на екрані якраз ці етапи Substrate VM, коли він проводить аналіз, сканує методи. І бачимо фінальний результат, що навіть на звичайному Spring Boot застосунку вдалося за допомогою GraalVM Native Image зменшити вагу Docker образу дуже значно проти початково 420 МБ 152 МБ, і також зменшити час запуску, тому що проти 2 секунд час запуску на 1 секунд також є великою різницею, але час збірки в нас дуже сильно збільшився. Тому виникає логічне питання, які ж є недоліки у GraalVM Native Image, окрім часу збірки, який приблизно у 10 разів довше, ніж звичайна збірка jar файлу. Це також обмежена можливість дебагу. Для дебагу потрібні додаткові плагіни.
І, відповідно, через те, що ці плагіни будуть додаватися у наш POM.XML, то й трошечки розмір файлу буде збільшуватися, і він дає тільки обмежені можливості. Також обмежена підтримка окремих залежностей, таких як Netty, Flyway, Mockito. Є різні поради на Stack Overflow, як змусити працювати Native Image плагін разом із цими залежностями, але чим більше залежностей, в принципі, в застосунку, тим важче буде зробити Native Image, потрібні будуть додаткові конфігурації, тому що не всі додатки, не всі залежності підтримують GraalVM на даний момент, тому що це нова технологія. І також втрата платформної незалежності, тобто цей отриманий файл можна буде запустити тільки на операційній системі, на якій він збирався, але в контексті клауду цей недолік не є значним і нас, власне, не цікавить. Тому, коли ж, власне, було б доречно використовувати GraalVM Native Image, це коли час запуску має вирішальне значення, коли починаємо проєкт на Spring Boot 3.0, тому що на другому Spring Boot GraalVM дуже погано працює, і потрібно багато костилів, щоб змусити його працювати. Також, якщо не багато сторонніх бібліотек, тому що, як вже згадувалось, не всі бібліотеки підтримують GraalVM, коли потрібно зменшити вартість хмарної інфраструктури, і ідеальним сценарієм для використання, власне, GraalVM є лямбди або Kubernetes Jobs, коли нам потрібно lightweight застосунки, які мають миттєво запускатися. Ось це ідеальний сценарій. Власне, Java, на мою думку, не є дуже популярною для лямбд, в основному для цього використовується TypeScript, наприклад. І в цьому випадку використання GraalVM Native Image Java буде чудово себе почувати в якості лямбди. І GraalVM вже використовується лідерами галузі, наприклад, Facebook використовує його для своїх додатків разом із Spark Framework. Також Twitter використовує його, і в нього також Scala додатки, і вони також підтримуються, вони також підтримують GraalVM. І також Goldman Sachs використовує GraalVM для більш цікавого сценарію. А вони хочуть, по-перше, покращити час запуску, а по-друге, в них використовується одночасно багато мов програмування. В межах одного додатку вони використовують ще одну технологію GraalVM Truffle, яка дозволяє кільком мовам програмування одночасно співіснувати у проєкті, і все це компілюється також як Native Image. І, власне, виникає питання, а якщо можна, в принципі, можна використовувати GraalVM із Spring Boot третю версію, із Spring Native, але є альтернативи Spring Boot, які виникли вже пізніше, тобто вони вже були пристосовані для клауду, для світу Kubernetes, і такими фреймворками є Micronaut і Quarkus. І хотілося б трошки більше про них розказати, і, власне, чим вони краще за Spring Boot. Власне, ці два фреймворки, вони не придумували Колесо. Вони використовують багато фіч Spring Boot. Власне, в них точно так само є контейнер для залежностей. Дуже багато анотацій максимально схожі на Spring Boot, але вони були створені набагато пізніше, і ті недостатки, які мав Spring Boot на той момент, це, власне, в нього не було підтримки native іміджів і був довгий час запуску, вони намагались це компенсувати. Micronaut був створений у 2018 році розробником Grails. Grails – це фреймворк для Groovy, дуже схожий на Ruby on Rails, тому він так, власне, називається схоже. Він взяв розробників із різних компаній, із Microsoft, JetBrains, Amazon, щоб разом створювати цей фреймворк. Він дуже модульний, так, в принципі, так само, як Spring, який має безліч модулів. І можна використовувати тільки контейнер для залежності, так само, в принципі, як Spring є Spring Core, аналогічно Micronaut є Micronaut Core. Як веб-сервер використовується Netty, в випадку Spring використовується по дефолту Tomcat, але це можна змінити також на Netty. В Micronaut Netty – це дефолтний веб-сервер, він є event-driven, тобто керується подіями, і він асинхронний і дуже швидкий. І також Micronaut мінімізує використання рефлексії. Власне, рефлексія – це дуже важлива частина Spring Boot, і ця рефлексія трошки заважає виконувати попередню компіляцію цю AOT Gradle Native Image, і в Micronaut цієї рефлексії значно менше, і це покращує власне процес створення native іміджів, не потрібно якісь додаткові конфігурації, багато залежностей вже спокійно працюють from scratch із native image. Із Kubernetes фіч, тому що Micronaut вже створився в епоху клауду, там є фічі для Kubernetes, а також для Google Cloud. Якщо казати про Kubernetes, то можна використовувати Skaffold бібліотеку разом із плагіном JIP Maven для автоматичної публікації програми після зміни вихідного коду. Тобто мається на увазі, що не потрібно публікувати Docker Image вручну у Docker Registry, наприклад, а це робиться автоматично за допомогою цих бібліотек. Також можна використовувати config map і секрети Kubernetes як джерела властивостей Micronaut, тобто їх не потрібно монтувати у под, як це відбувається, а можна безпосередньо до них звертатися у Micronaut додатку. І для health check Micronaut має свою бібліотеку для Kubernetes і для Service Discovery, тобто можна побачити, які інші сервіси також є у цьому Kubernetes кластері. Якщо казати про Quarkus, інший сучасний фреймворк, то це фреймворк від Red Hat. Red Hat відомі тим, що вони також створювали свій дистрибутив Linux, свою OpenJDK версію, свою версію Kubernetes, у них дуже розвинута платформа, також Ansible вони створювали. І в 2019 році, на рік пізніше, ніж Micronaut, вони створили Quarkus. Його називають Kubernetes Native Framework.
Тому що він дуже багато має фіч для роботи з Kubernetes, і особливо з версії Kubernetes, створеної Red Hat. І також, як дефолтний веб-сервер використовується Vert.x. Його фішка в тому, що якщо, наприклад, Spring підтримує або блокуючі, або не блокуючі виклики, тобто можна використовувати або звичайний Spring Web, або Spring Web Flags для неблокуючих викликів, то Vert.x підтримує обидва методи в одному застосунку. І також він має круту фічу Live Reload, тобто можна подивитися зміни, які були зроблені локально, одразу ж можна їх побачити на сервері, вони одразу ж перезагружаються, аналогічно як у фронтенді, це дуже популярна технологія. І чому ж Quarkus – це Kubernetes Native Framework? То він має головну фічу, це одноетапне розгортання. Тобто, в першу чергу, знову ж таки, автоматизується push Docker іміджів в Docker Registry, так само, як це було в Micronaut, але він також дозволяє автоматично генерувати Kubernetes маніфест. Тобто ці конфі-файли, маніфест, які зазвичай доводиться писати вручну, розписувати, які в нас є сервіси і так далі, він може робити це автоматично. І вже кастомізувати це можна з допомогою Application YAML властивостей, але, власне, треба писати ці маніфести і розбиратися з документацією Kubernetes. Також, знову ж таки, можна використовувати config maps і secrets, як у випадку з Micronaut. Для health check і для tracing debugging в Quarkus є свої інструменти. Власне, вони також всі є частиною цієї Red Hat інфраструктури, і Quarkus навіть називають не просто фреймворком, а платформою, тому що він працює в зв'язці з іншими Red Hat технологіями, які вони придумали. І також, знову ж, має live coding, і також можна одразу зміни ці бачити в кластерному середовищі Kubernetes, наприклад, в якомусь локальному міні-кубі. І якщо казати про популярність цих фреймворків, у випадку з Micronaut кількість питань на Stack Overflow становить 1830 питань, і вони мають open source репозиторій на GitHub, нові релізи виходять регулярно, раз на 2-3 тижні. І остання реліз-версія 4.5.0. І можна побачити, 6 тисяч зірочок має репозиторій. А якщо казати про Quarkus, то кількість питань 4649, і також, знову ж, є open source репозиторій, нові релізи виходять щотижня, і остання реліз-версія 3.12.3. І тут зірочок навіть більше, 13 400 зірочок. І знову ж таки хотіла спробувати ці фреймворки на практиці. Я взяла той самий додаток Pater, який використовувався для демонстрації роботи Spring Native, і вирішила переписати його спочатку на Micronaut. Аналогічно Spring Boot Micronaut має parent-залежність, яка визначає версію інших залежностей, і потім я займалася тим, що шукала аналоги використовуваних залежностей Spring Boot у Micronaut і отримала мінімальний набір Micronaut залежностей POM XML.
І, в принципі, проблеми з пошуком цих залежностей немає, там досить все схоже. І будь-яка залежність Spring Boot, яку, принаймні ту, яку використовувала Pater, є аналог у Micronaut. І потім я оновлювала код, знову ж таки, робила це методом того, що я шукала аналоги анотації Spring у Micronaut документації, і практично всі анотації збігаються або дуже, дуже схожі. Наприклад, component – це bean у них, postMapping, getMapping і так далі – це просто post-get, request param – це query value, autowire – це inject. І як приклад можна побачити Spring Boot контролер знизу і Micronaut контролер зверху, і вони дуже схожі, і прям великої різниці між ними немає. І також це приклад HTTP клієнту. Знизу можна побачити Feign клієнт, популярний декларативний клієнт у Spring Boot. У Micronaut теж є такий декларативний клієнт і дуже схожий. Знову ж таки, там Spring Boot називається Feign клієнт, тут називається просто клієнт. Анотація, але суть дуже схожа. І Micronaut навіть для Kafka має ось такий декларативний клієнт, дуже схожий на Feign клієнт, але для отримання, наприклад, Kafka повідомлень із черги. І в результаті я знову ж використала той самий Docker файл, який був при роботі із Spring Native із Alpine. І вага Docker образу трошки ще зменшилась, тепер це було майже 137 мегабайтів. Час збірки теж трошечки зменшився, тепер це 3 хвилини 20 секунд, але час запуску дуже сильно прям мене вразив, тому що це було 30 мілісекунд, і це велика різниця порівняно із Spring Native, хоч який мав добрі показники, але його час запуску був 100 мілісекунд. І далі я спробувала приписати той самий Pater на Quarkus. Знову ж таки, знайшла, що в них є головна залежність, яка визначає версії всіх інших залежностей. Потім також шукала аналоги залежності Spring Boot у Quarkus. Також хочу сказати, що у Quarkus навіть є книга для Spring Boot розробників, як перейти із Spring Boot на Quarkus, там вони детально це розписують. Це трошки важче, ніж Micronaut, але знову ж таки дуже схоже, тому що все одно за основу брався Spring Boot. І оновлювала код. Знову ж такий приклад контролеру, знизу Spring Boot, зверху Quarkus, вони досить такі схожі, анотації мають аналоги. І потім я створила native executable файл, запустила його, час запуску був 31 мілісекунда, тобто, по суті, аналогічний Micronaut. І час збірки також майже аналогічний, 3 хвилини 48 секунд. І пробую створити Dockerfile. Чомусь із Alpine, із попереднім образом він не хотів запускатися, використала Dockerfile, який пропонується на сайті Quarkus в документації від Red Hat, власне. І там я використала вже Ubuntu версію від Red Hat, він нормально працює, і його розмір образу 150 мегабайтів.
І для того, щоб продемонструвати фічі Kubernetes, я вирішила задеплоїти Python сервіс Kubernetes. Для цього використовувала локальний кластер Minikube і додала необхідні залежності: це Quarkus Kubernetes, Quarkus Container Image Jib. Якраз таки це Jib – це залежність, бібліотека, яка дозволяє автоматично пушити докер-образи. Я додала ці залежності, потім в Application YAML вказала інформацію для автоматичного пушу контейнерів, тобто інформацію зі свого Docker Hub. І також за допомогою Application YAML можна контролювати деплой в Kubernetes, ось цю автоматичну генерацію маніфестів, про яку раніше згадувала. Можна кастомізувати назву іміджа, Docker іміджа, включити пул секретів і так далі. Тобто можна керувати і першою залежністю з Kubernetes, і другою із Jib. І після білду я побачила два файли в таргеті. Перший — це Kubernetes JSON, другий — це Kubernetes YAML. Вони аналогічні по своїй суті, просто кому який формат більше подобається. І він автоматично генерує deployment і сервіс для цього сервісу. І виглядає приблизно так, як на екрані, тільки із моїми параметрами. І мені не довелося писати ці маніфести вручну, вивчати документацію Kubernetes для тих розробників, хто не знайомий із Kubernetes, якому просто потрібно швиденько задеплоїти, це досить зручно, особливо для локального використання, коли не потрібно багато кастомної конфігурації. І за допомогою звичної команди я просто застосувала цю Kubernetes JSON конфігурацію, або Kubernetes YAML можна до кластеру, і отримала кластер у Minikube. І, власне, як висновок хотілося б сказати, коли потрібен Micronaut, а коли Quarkus, коли краще обрати який фреймворк. Micronaut краще використовувати, коли вже є існуючий Spring додаток і хочеться додати в нього якісь AOT фічі, але не використовувати Spring Native. Тобто, в принципі, якщо треба швиденько перейти з Spring на Micronaut, це не викличе великих проблем, тому що Micronaut максимально схожий на Spring, але з AOT фічами. Якщо казати про Quarkus, то він мало того, що схожий на Spring, він також схожий на Jakarta EE, тому що, власне, Quarkus – це настройка над іншим мікрофреймворком, який називався Eclipse Microframework, і з ним також пов'язана Jakarta EE. І Quarkus, по суті, досить таки схожий деякими файлами, які лежать під капотами, на ці фреймворки. Тому краще, якщо Jakarta EE, то можна перейти на Quarkus. В випадку з Micronaut це буде важко перейти з Jakarta EE на Micronaut. І якщо також хочеться автоматизувати створення Kubernetes маніфестів, це досить зручно. І якщо планується використовувати Scala, бо Micronaut підтримує тільки Java, Kotlin і Groovy, але не підтримує Scala. І як Для наочності надала також графіки. Можна побачити різницю у часу запуску, що в Spring Native все-таки він був найдовшим. У Micronaut і Quarkus вони були майже однаковими і значно меншими, тобто всього лише 30 мілісекунд в середньому. Якщо казати про розмір докер-образу, також можна побачити порівняння, і, по суті, у всіх трьох із використанням GraalVM вони досить невеликі і до 150 мегабайтів. Якщо казати про кількість тегів Stack Overflow, то Spring Boot, безусловно, буде найпопулярнішим за всю історію свого існування, а Micronaut і Quarkus поки що тільки розвиваються. І якщо казати про GitHub зірочки, то кількість зірочок збільшується у всіх трьох фреймворках. У Spring Boot, звичайно, вона дуже велика, і інтерес не зменшується. А у Quarkus можна побачити досить гарну тенденцію на збільшення інтересу до цього фреймворка. Як висновок хотілося б сказати, що Java адаптується до хмарних середовищ, вона має пройти деякі зміни, і, скоріш за все, в майбутньому багато додатків перейдуть на GraalVM замість звичайної JVM, особливо з тим фактом, що GraalVM часто випускає нові релізи, і збільшиться кількість бібліотек, які починають підтримувати GraalVM. І використання GraalVM із Micronaut, Quarkus або Spring Native значно покращує проблеми Java із довгим запуском та громістким докер-образом. Тому чому б не почати вже зараз використовувати ці технології і також спостерігати за їхнім розвитком. Дякую за увагу.